Від неньки у своїй святині відпочити, так би мовити. А що ж для нього була святиня? Там він тримав свою оружну збірку, де були всякі стрільби і пістолі, такої же ж майже якості. Пам'ятає, любили дивитися на них і згадувати, котру де здобув та якої військової слави він тоді зажив. Батько затримувалися, що тому що ненька так не любили, коли до спільного столу приходив без ковніра і без пояса, пристойно застебнутого. А кожному то е, козаку відомо, яка то морока з тим поясом. Він же ж то довгий, як циганська фанта. Отут джура тебе поставить, до черева пришпилить, і ти крутишся й крутишся, як те веретено. Так і застебнути ж правильно треба було, щоб кінці були ні задовгі, ні за короткі, а у саму міру.